Всім величезний привіт! Сьогодні хочу подякувати всім, хто привітав мене з Днем Матері. Я всіх вас теж вітаю, всіх мам, всіх бабусь, це теж мами, всіх, всіх, всіх жіночок, які мають діток. Я вітаю із Днем Матері. Бажаю всім миру, щоб ваші дітки були живі, здорові, щасливі, щоб все було добре. І сьогодні хотіла підняти таку тему. Буває таке, що ви наче і добрива вносите, і все, але щось не те, щось не так. Я пізніше вставлю фото, щоб ви, ну, з мого конспекту, щоб краще можна було роздивитися ту схему, як pH впливає на усвоювання добрив. Кожне добриво усвоюється по-різному при різних показниках pH. У мене показник pH 7, тому у мене і все виходить з полуничкою, тому що при pH 7 у мене майже 100% усвоюється азот, фосфор і калій. Я зараз переключуся і все розповім. Ось така в мене є таблиця. От дивіться, при сімерки азот усвоюється 100%, фосфор 100% і калій 100% усвоюється. При різних показниках, тут від 4,5 до 9 показник pH, і як усвоюються ці елементи азот, фосфор і калій при різних показниках води. Так що вода дуже-дуже впливає на те, як усвоюються рослинками добрива, які ви даєте. Фосфор також при температурі нижче 14 градусів не усвоюється взагалі. Так що от такі невеличкі секретики.
Я думаю, мої старі записи комусь стануть в пригоді. Це я почала записувати десь років 3 назад. Років 3 я веду свої конспекти на різні теми, на теми обробок, на теми добрив, які в мене краще усвоюються, як в мене полуничка реагує на ті чи інші добрива, коли які я вносю, я все записую, тому що так як в мене полуниці багато, і я за один день не можу обробити, наприклад, всю плантацію, то, звичайно, треба обов'язково записувати. Але все одно помилки трапляються. Так як ось вчора я показувала, що в мене напав довгоносик. І, ну, так вийшло, що я, мабуть, один рядочок не належно обробила або взагалі, може, пропустила. Ну, може, звичайно, може таке бути. Я вже думала над цим, що треба понумерувати або розбити на якісь ділянки свої плантації, щоб, ну, от за один раз я встигала обробити там якусь плантацію. І я ж не обробляю всім одинаково. Так як я до сих пір експериментую, то я приміняю різні препарати на різних ділянках, і потім я підбиваю підсумки, де краще спрацювало, де гірше спрацювало, щоб на слідуючий рік зробити висновки і примінити те, що в мене краще діє. І от так як у мене ось тут в теплиці, в одній і в другій, в мене ні разу не скручувався лист, ні разу. Це говорить про те, що там, де останавливається точка росту і починає скручуватись лист, то це значить, що негативно діє погода, температурний фактор, тому що температура скакає туди-сюди, рослина отримує стрес, і от вся причина в тому, що якісь негаразди получаються на плантаціях, на полунички. Ось тут, що в одній, що в другій теплиці, немає ні одного скрученого кущика. Звичайно, є такі, якщо десь якісь попадаються, я зразу їх удаляю, тому що я боюся, щоб ніде не занести ніякої зарази, я краще удаляю. Так що я закликаю і вас, якщо ви бачите якийсь кущик, от не подобається вам, от щось в ньому не так, вирвіть його, краще й викиньте. Ну, не викиньте, можете спалити, так буде ще краще. Тому що і шкідники, і болячки, воно ж розповсюджується. Так що краще пожертвувати одним чи двома, чи п'ятьма кущиками, ніж потім вирубати всю плантацію. Так як хвороби і шкідники розмножуються дуже швидко. Так що не жаліємо, побачили якийсь кущ не такий, краще його вирвіть. Вирвіть і уберіть з плантації. Так ви збережете свої рослинки від зараження якимись шкідниками або болячками. І сьогодні дивилася відео, я ж теж ще вчуся. <laughs> Дивилася відео про фітофтору такого відомого блогера, як Іван Русських. Це білорус, він вчений і от розповідає, як що діє. Багато я читала і багато чула від полуничників, від відомих якихось людей, що після томатів, після картоплі не можна садити полуницю. Але от ця людина заперечує, що фітофтора буває, вона не однакова. Ну, ця хвороба, є її кілька видів. І після картоплі можна садити полуницю, і після томатів, і наоборот, після полуниці картоплю. Ну, я, звичайно, хочу це попробувати, подивитися, чи це дійсно так, чи ні. Обов'язково попробую. І потім зроблю висновки, чи можна так, чи не можна. Тому що фітофтора — це дуже така страшна хвороба для полуниці, яка поражає корінь. Є така фітофтора, так як він розповідає, що зразу кущ гине. А є така, що Воно чахне, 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 і потім все одно із часом воно пропаде. Ну, фітофтора, як відомо, живе у землі дуже багато років. Так що, якщо ви там 2-3 роки не посадите там картоплю, а потім посадите полуницю, чи наоборот, полуницю після полуниці, то все одно ці бактерії зберігаються, вони все одно живуть в землі. Так що тільки благоприятна буде атмосфера, условия якісь такі благоприятні для такої хвороби, і вона вилізе наружу. Так що, як то так, не вірте сліпо от якомусь одному блогеру, навіть мені, я ж теж проводжу до сих пір експерименти, і я не можу все знати. Я, звичайно, я вважаю, що я багато що знаю, але я теж можу помилятися, тому що я ж вже говорила, я не агроном, хоча жалію про це, треба було мені вчитися на агронома, але вчитися ніколи не пізно, я ще вчусь. <laughs> Так що всім миру, добра, всього найкращого. Якщо вам сподобалось відео, поставте мені лайк і обов'язково напишіть коментарі.